Автокорпорація «Богдан», яка належить бізнес-партнеру Петра Порошенка Олегу Гладковському, один за одним банкрутує підприємства зі своєї орбіти. Нині руки дійшли і до Луцького автоскладального заводу номер один. Один з кредиторів – державний «Укрексімбанк», який за часів президентства Порошенка був мало не фінансовою годівничкою для автокорпорацій. Їм давали великі кредити й хороші умови. Нині ж Держбанк – один з черги кредиторів, левова частка яких напряму чи опосередковано пов*язані з екс-президентом.
Автозавод «Богдан» банкрутується. Суми вимірюються мільярдами. Серед кредиторів – кіпрський офшор та Державний банк. В справі про банкрутство автоскладального заводу «Богдан», що у Луцьку, декілька кредиторів. Товариство підібралось напрочуд своє. Автомобільна компанія «Богдан Моторс» сумою вимог понад триста чотири мільйона гривень. Автогосподарство «Богдан» – один і два мільярда, «Саревін Інвестментс ел те де» на суму два мільярда шістсот шість мільйонів шістсот дванадцять тисяч гривень. До слова, за інформацією видання «Фінбаланс», ця кіпрська компанія була засновником ТОВ «Луганськ-Алеко», а одноіменна структура «Формізат» була одним із засновників корпорації «Богдан». Ще серед кредиторів – акціонерне товариство «Міжнародний інвестиційний банк» з сумою вимог понад двісті шістдесят чотири мільйона гривень. І тут важлива ремарка, адже відповідно до бази даних СМІДа контрольний пакет акцій банку належить Prime Assets Capital, а відповідно до Open Data Bot бенефіціарним власником є Петро Порошенко. Цю, так би мовити, родину з кредиторів вліз і державний Укрексімбанк. Їх грошові вимоги – один і чотири мільярда гривень. Між іншим, свого часу між цим банком та автокорпорацією була суцільна любов. Особливо тоді, коли головою правління був Олександр Гриценко, якого центральні ЗМІ називали людиною тодішнього президента Петра Порошенка. Там корпорація брала шалені кредити, а банк їм давав надчудові умови реструктуризації боргів. До слова, один з таких договорів, яким банк відстрочив корпорації повернення кредиту в понад мільярд на тринадцять років з істотно заниженими відсотковими ставками за користування кредитом, оскаржує Генпрокуратура в суді. Між іншим, нині банк з аукціону продає майно Богдану, оскільки поки автозавод з Луцька ще тільки в процесі, аби збанкрутуватись, інші позичальники, поручителі Державного банку, які пов*язані з цією корпорацією, вже банкрути. Наприклад, автокорпорація «Богдан Моторс», автобусний завод «Богдан», автоскладальний завод номер два. В цій же справі, що розглядається у господарському суді Volyn, Державний банк виступив проти задоволення вимог саме кіпрської компанії «Сервін Investments ел те де».
Мовляв, їх грошові вимоги до заводу не підтверджені жодним документом. Були ще вимоги до автозаводу і у Волинської податкової на суму в понад один і чотири мільйона гривень. І якщо автозавод до, так би мовити, своїх кредиторів не мав жодних претензій, то були заперечення проти суми вимог податківців і певні заперечення щодо вимог Державного банку. Автозавод тим часом подає апеляцію. Там ця справа застрягла і до сьогодні. Суть апеляції полягає в тому, що автозавод просить зменшити грошові вимоги Державного банку на суму в понад сімсот тисяч гривень. Це судовий збір. Банк повважав, що завод таким чином зловживає своїми процесуальними правами, коли подає подібні апеляційні скарги.
Такі дії скаржника є умисним зловживанням учасником справи своїми процесуальними правами з метою затягування розгляду справи та створення перешкод для переходу до наступної процедури банкрутства.
Втім, Північно-Західний апеляційний господарський суд закрив апеляційне провадження за скаргою автозаводу. Справа повернулась на розгляд до Волинського суду. Там тринадцятого лютого мали розглядати заяву Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області про визнання грошових вимог до боржника автозаводу на суму в понад двісті тисяч гривень. Втім, засідання не відбулось. Як виявилось, справа вкотре повернулась до апеляційної інстанції, цього разу знову з ініціативи заводу. Оскільки розгляду їх апеляційної скарги не відбулося, тож просили повернути їм судовий збір в понад сім тисяч гривень. Сума в порівнянні з мільярдними боргами просто ніщо. Проте й такі реверанси, схоже, теж мають зовсім інші цілі. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.